Я хочу, щоб всі розуміли, все, що залежало від нас, як міської влади, щодо будівництва так званого енергоострова, ми робимо і продовжуємо робити. Дуже багато зроблено, і результати вони бачать всі. Не можу багато коментувати, бо це є таємниця, як ви розумієте, але дуже багато того, що сьогодні працювало, незважаючи на все, це завдяки цьому. Що стосується аварійних відключень, то так, це стосувалося і житлового фонду, і промислових об'єктів. Це була критична аварійна ситуація по всієї Україні. Вона не залежала ні від міста, ні від області.